Судове засідання щодо розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Глямшина Романа Володимировича, Даценко Валентини Михайлівни, Барсук Віктора Андрійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачені частини першої статті сто сорок Кримінального кодексу України, оголошується відкритим. Першочергово, згідно положень кримінально-процесуального законодавства України, стоїть питання про розгляд клопотань від обвинуваченого Глямшина Романа Володимировича та обвинуваченої Даценко Валентини Михайлівни про закриття кримінального провадження на підставі пункту першої частини першої статті двісті вісімдесят чотири ка пе ка України з закінченням строків давності. Прокурор, ви отримали дані?
Так, все, всі дані отримав.
В минулому судовому засіданні обвинувачені Глямшин і Доценко підтвердили свою згоду на закриття кримінальних проваджень. За даними обставинами, я все ж таки вважаю за необхідне ще раз додатково з'ясувати думку обвинувачених, також додатково роз'яснити, що закриття кримінального провадження за вищевказаних підстав, за яких ви просите, це не є виправдувальний вирок, це не є реабілітуючі обставини, ви маєте право наполягати на подальшому розгляді справи для винесення відповідного вироку суду. Валентина Михайлівна, ви наполягаєте на закритті кримінального провадження з вищевказаних обставин? Наслідки вам зрозумілі, закриття справи за вищевказаними обставинами. Таке ж питання до Романа Володимировича. Ви наполягаєте на задоволенні клопотання з даних підстав? Наслідки вам зрозумілі, закриття справи за даними обставинами. Зважаючи на те, що складення судового рішення вимагає значного часу, вважаю за необхідне проголосити його резолютивну частину. На підставі викладеного керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України суд ухвалив клопотання обвинуваченого Глямшина Романа Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності задовольнити. Глямшина Романа Володимировича звільнити від кримінальної відповідальності частини першої статті сто сорок Кримінального кодексу України на підставі статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків давності. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру судових розслідувань за номером сто двадцять сто шістдесят один сімсот дев'ять чотири нуль вісімнадцять сімдесят чотири від шостого п'ятого шістнадцятого за обвинуваченням Глямшина Романа Володимировича за частиною першої статті сто сорок Кримінального кодексу України закрити в зв'язку з звільненням обвинуваченої від кримінальної відповідальності. Клопотання обвинуваченої Даценко Валентини Михайлівни про звільнення її від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності задовольнити. Даценко Валентину Михайлівну звільнити від кримінальної відповідальності за частиною першої статті сто сорок Кримінального кодексу України на підставі статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності.